А у вас страшний суд. А у вас день відповіді за зроблене, да? Що ви зробили, якийсь, наче як отчёт може бути, і якийсь такий поштовх на нове, підведення ітогів і початок чогось нового. Да? Як наче отчёт, а потім йдемо далі. Оце таке якесь буде, знаєте. Перехід на новий рівень, перехід на новий. З чим це пов'язано? Оце? Яка причина, що такий якийсь день по страшному суду? Страшний суд — це у нас пробудження, новий поклик, якийсь початок новий, рішення якесь буде таке, знаєте, ваше, прийняте рішення, яке ви там готові щось зробити. Да? Я созрел називається. Я ось так зробив, а тепер я там щось созрів. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Це пов'язано з якоюсь закінченням якогось періоду, да? Тобто закінчення якоїсь справи. Є якесь діло доведене до кінця. Ви по десятки мечів, тобто стоп, зупинка, немає. Це також може бути, ну, по таким картам може ще таке бути, що, ну, і фізичне, зупинка фізичного життя. Але, ну, ми не притягуємо, давайте не будемо притягувати нічого такого поганого, але пам'ятайте, мої підписники, які живуть на території України, будьте уважні, будьте пильні, да, і там бережіть себе і своїх рідних, не ігноруйте тривоги, ви бачите, що зараз такий час зовсім-зовсім неспокійний. Тому, мої дорогенькі, будьте на поготові, будьте уважні. Хто не на території України, та й на території України, не всі вже ж таке може бути. А це таке якесь, наче, як закінчилася якась одна справа, довели до ума, да? Дев'ятка пентаклів, як то отдихнули трошки, відпочили, да? Насолоджувалися якимсь там, ну, своїм там задоволенням. Це може, наприклад, бути якась дуже довго щось хотіли купити, да? Чи щось хотіли мати, да? І ви так йшли, йшли до цього, йшли, нарешті ви отримали те, що ви хотіли. І знаєте, такий фух є, ви такі, там пару днів відпочили, і в вівторок такі, так, ну, все хорошо, ну треба що ж іти жити далі, треба щось міняти, переробляти, щось, якісь нові цілі ставити, переходити на новий рівень, да? Тобто, а що робити? От я придумав, щось буду робити. Давайте подивимося, які дії будуть по цьому питанню. Ну, я хочу сказати, що, можливо, у вас буде якийсь, ну, як була якась, вже був якийсь план, да? Але ви якось не дуже будете, можливо, комусь предложите, да? Ви не одні, як на троїх наче, але ви якось розочаруєтесь в своїх, наприклад, компаньйонах, да? Або якась справа, яку ви